Подорож до зимового лісу. Сніг, сніг, сніг іде на усьому світі. Ловить весело дітей у пухнастій сіті. Сніг, сніг, білий сніг, мокрі рукавички. Та зате в нас краще всіх баби сніговички. Узимку на нас чекає багато зимових розваг. А чим же займаються взимку лісові звірята? Давайте сьогодні ми до них завітаємо. Для того, щоб до них потрапити, нам знадобляться чарівні доріжки. Давайте почнемо їх будувати. Ми бачимо різнокольорові частини доріжки. Всі вони різні за довжиною. Якого кольору найкоротша? Так, зеленого. А найдовша? Вірно, жовтого. Кожна частина доріжки позначена цифрою. Потрібно побудувати їх так, щоб цифри стояли по порядку. Отже, яка частинка доріжки буде першою? Так, доріжка з цифрою один, зелена. Яка доріжка буде наступною? Вірно, доріжка з цифрою два. А яка доріжка в нас буде йти далі? Молодці! Доріжка з цифрою три, червона. Далі в нас буде йти доріжка, вірно, з цифрою чотири, жовтого кольору. В нас вийшла чудова доріжка, і ми можемо прямувати до лісу. Ось ми у лісі. Кого ми бачимо? Лисичка, ведмедь, вовк, зайчик. А як їх можна назвати одним словом? Так, звірі. Давайте виставимо звірят за розміром від найменшого до найбільшого. Першим в нас буде стояти малята хто? Так, зайчик, пострибайчик. Далі за зайчиком по розміру в нас буде стояти лисичка. Молодці. За лисичкою в нас буде, Правильно, вовчик-братик. І після вовчика за розміром в нас буде йти, так, ведмідь. Скажіть, малята, хто в нас стоїть перший? Молодці, зайчик. А хто останній? Так, ведмідь. А хто стоїть другим? Вірно, лисичка. А хто між лисичкою та ведмедем? Так, правильно, це вовчик. Звіря... Звірята вирішили пограти в хованки. Давайте відгадаємо, хто де сховався. Хто сховався за найменшою ялинкою? Вірно, малята, це зайчик. А хто сховався за найвужчою ялинкою? Звичайно, це лисичка-сестричка. А хто сховався за найвищою ялинкою? Так, це вовк. А хто сховався за найширшою ялинкою? Так, молодці, це ведмідь. А ось на наступній галявині малята зайчата, давайте пригостимо їх морквою. Скільки зайчат на галявині? Так, три. Скільки морквинок для них потрібно? Теж три. Давайте їх пригостимо. До зайчат пристрибав ще один зайчик. Скільки їх стало? Чотири. А чи вистачить на всіх моркви? Вірно, не вистачить. А що потрібно зробити, щоб вистачило? Так, додати ще одну. Отже, для всіх зайчат в нас вистачає моркви.
Ми потрапили на геометричну галявину, де все складено з геометричних фігур. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складається сніговик. Це круг, овал та трикутник. Малята, скажіть, скільки кругів є у нашого сніговичка? Вірно, чотири. А скільки овалів? Так, два. А скільки трикутничків? Вірно, теж два. Яких фігур найбільше? Правильно, кругів. А яких фігур порівну? Молодці, овала та трикутника. А ось і лисичка. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур вона складається. Трикутник, коло та овал. Правильно. Давайте порахуємо, скільки трикутників. Чотири. Скільки кругів? Три. Скільки овалів? Один. Яких фігур найбільше? Так, трикутників. А яких найменше? Вірно, овалів. А це лісовий будинок. Скільки поверхів в будиночку? Так, три. Хто живе на першому поверсі зліва? Сова. Молодці. Хто на третьому поверсі справа? Це їжачок, вірно. Де живе мишка? На першому поверсі справа. Хто живе на другому поверсі? Кабан, правильно. Де живе білочка? На третьому поверсі зліва.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми уміємо рахувати. На занятті працювали, в ліс зимовий подорожували. Час настав додому вирушати, про подорож нашу розказати. Дякую, малята, за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!